Але поки що з Москви лунає чергова порція цинічної брехні. Російський диктатор прокоментував удар по Києву в ніч проти 17 червня. Він зазначив, навіть оком не змигнув, ніякої зруйнованої багатоповерхівки не було. Росіяни, мовляв, били винятково по оборонних об'єктах. Мовляв, цілили в заводи з виробництва військової техніки. Нічого нового, в принципі, звичайне кремлівське викривлення фактів. Натомість у тактиці ворога постійні зміни. Шахеди вже летять роями з різних напрямків, атаків кілька хвиль, начинка дронів ще смертоносніша, вибухівки в зарядах ще більше. Як Україні захиститися від таких потужних атак? Як пристосувати оборону до нових реалій? Чи може взагалі змінити стратегію? Відповіді на це питання ми шукали в експертів не лише в Україні, а й в Ізраїлі. Ігор Левинок про те, який ізраїльський досвід може стати для нас у пригоді.
Это вот Киев. Египетская сила.
Черговий злочин Кремля, доки увесь світ дивиться на Близький Схід, Путін посилює терор в Україні.
Це вже взагалі за гранню здорового глузду. Це Росія, розумієте? В них думка завжди одна.
Нові виклики, як боронитися і чим Україна відповідатиме на геноцидні атаки.
Вам потрібно знищувати те, що завдає вам шкоди, на мою думку. Ось як зараз діє умовний Ізраїль.
Діяти як Ізраїль – це жити в умовах постійної боєготовності, витрачати ресурси на оборону і модернізацію озброєнь.
Вже сьогодні ніхто не говорить про ізраїльські дрони, вибачте, будь ласка, всі говорять про українські дрони. Це має бути першим з багатьох прикладів.
У ніч проти вівторка московити запустили по Україні 472 засоби повітряного нападу. Зокрема, 32 ракети, понад 430 цілей збито. Одна з ракет влучила у житлову столичну багатоповерхівку.
Це Росія, розумієте? В них думка завжди одна. Як напхати в будь-який засіб побільше, не як зробити його, скажімо, інтелектуальним, так що він, от потрібно вбити там, от, скажімо, ізраїльська зброя, потрібно вбити генерала. В цей боєприпас попадає в вікно генералу. Росіян навпаки, зброя примітивна, зате напхано вибухівки стільки, скільки можна її туди напхати. З єдиною метою знести не лише будинок, а й весь квартал.
Для візуального порівняння ось такий вигляд у будинку, в якому ізраїльська ракета знищила іранського генерала. В багатоповерхівці цілі навіть вікна, а це житлові квартали Києва після російської атаки. До того ж, свої ракети росіяни начиняють касетними боєприпасами зі шрапнеллю, аби вбити чи покалічити якомога більше мирних людей.
Це я тільки що знайшла. Це отаким було начинена та Зараза.
Тобто дрони, оце вони начинюють.
Це отака, да.
А на цьому відео російський шахед не підбитий і не пошкоджений, летить прямісінько у житловий будинок.
Тактика така, що летить сотні і сотні і сотні боєприпасів. От ви бачили приклад на Близькому Сході, коли на Ізраїль летить сотні балістичних ракет. То взагалі важко собі уявити, як ця країна маленька може впоратись з такою кількістю балістики.
Тож, чи може Україна скористатися ізраїльським досвідом в умовах війни, як здолати сильного ворога?
На даний момент у нас 24 загиблих. Зрозуміло, що це небагато, але це небагато не тому, що іранці такі вже миролюбні. Ні, звісно. Цей режим хоче нас знищити. Це тому, що у нас дуже потужна система цивільної оборони побудована, а також система протиракетної оборони.
Життя змусило, Ізраїль десятиліттями готувався відбивати ворожі атаки. Схоже, що інших варіантів нема і в України. За роки війни Збройні сили значно посилили систему ППО. Триває робота над вітчизняною високоточною зброєю, але в боротьбі з таким потужним ворогом ми досі потребуємо підтримки.
Дивіться, що зробили росіяни, коли дізналися, що в нас, ну, от Сполучені Штати, значить, не дають нам ракет. Ну, практично не дають ракет. Да? От. Росіяни що роблять? Вони піднімають висоту польоту шахедів до 2000 метрів. І тепер на більшості маршруту їх можна збивати лише ракетами, а ракет бракує.
Окреме питання – система цивільного захисту. І тут українцям є на що рівнятися з огляду на ізраїльський досвід.
Ну, іранська балістика – це дуже серйозна річ. Але у нас захисту цивільного населення приділяється величезна увага. Це і попередження, і системи укриттів, і такі, і сякі, і всілякі роз'яснення. Реклама постійно йде. Ось зараз відкрий YouTube в Ізраїлі, ну просто відкрий будь-яке відео, просто подивитися, і перша реклама, яка з'явиться, це реклама тилової служби про те, як потрібно поводитися під час ракетної атаки з боку Ірану. Там правило двох стін не працює, потрібно спускатися в укриття.
Бомбосховища в Україні здебільшого містяться у підвалах житлових будинків. Чи витримають вони пряме влучання? Ось що буває, коли ракета вибухнула метрів за 100 від укриття.
Як оце зробили ЖЕК, оце, що двері вилетіли з укриття.
Кажуть, що там навіть і людей привалило, що вони...
Привалило, це ж двері, це був другий вхід.
Да, так.
Оці двері вилетіли, там кирпіч посипався і люди попадали просто. Там пилюкою все затягнуло, був такий капець.
Удари у відповідь. Вони мають бути відчутними для агресора. Але якими?
Як і раніше, завдання є системно знищувати у них військову промисловість, військові бази, будь-яку інфраструктуру, що має відношення до війни. Вбивати мирних просто немає сенсу, тому що вони нечутливі до втрат. Білгород під обстрілами скільки вже? Ну, 3 роки, та, ну, грубо кажучи, це ніяк, ні на кого не справляє враження. Там Курськ під обстрілами, там Воронеж, не знаю.
Ваші дрони вже майже до Уралу долітали, але удари по цивільній інфраструктурі вам нічого не дадуть.
Як українцям назавжди відбитися від Росії, тільки стати швидшими за Ізраїль. Світ уже переконався, способи і можливості у нас є.
Ви ж самі бачите по ринку дронів, коли за дуже короткий проміжок часу ми отримали світове лідерство у цих технологіях і визнання.
Ми вже робили, в нас вже є проекти «Пекло», «Паляниця», там, «Трембіта», ракетні безпілотники. Треба налагоджувати масове виробництво і розносити всі підприємства, які мають відношення до ВПК в тій зоні, куди ці ракети долітають.
Ігор Левинок, Валентин Бєліч. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдиних новин.
У час, коли російська агресія не припиняється, українська далекобійна зброя стає не лише символом сили, а й реальною гарантією безпеки.
Ракетна програма, наша ракетна програма має хорошу динаміку, і хоч це важке завдання, але поступово ми наближаємось до можливості застосовувати свої ракети, а не лише покладатись на ракети у постачання від партнерів.
У 25-му році відбувся прорив у виробництві українських ракет. Найбільше очікування стосувалося виробництва вітчизняної балістичної ракети. І от це сталося.
Я вважаю, що куратора вдало обрали і те, що програма відокремлена від інших програм, що у кожного ракетного комплексу і ракетної номенклатури є свій куратор і свій керівник – це позитив. Наскільки мені відомо, в середині травня відбулися випробування, які оцінюють як надзвичайно успішні, майже 300 кілометрів подолала ракета і знищила російський командний пункт. І дуже важливо, що це бойове використання.
Балістична ракета українського виробництва подолала майже 300 кілометрів і знищила російський командний пункт.
Боєголовка цієї ракети за 400 кілограмів, і це дуже потужний арсенал. Для порівняння, нова американська балістична ракета – це всього 91 кілограм. Видно, що у нас це буде потужна зброя. Я сподіваюся, що ми будемо рухатися далі. Головне – масштабувати швидко і дуже логічно.
Що українська балістична ракета вже на підході, неодноразово говорив президент Володимир Зеленський.
Також доручив надати окреме фінансування для нашої української балістичної програми для швидшого виробництва ракет.
Одна з версій, що ЗСУ вже протягом року, ймовірно, атакували ворожі об'єкти балістичними ракетами. Адже чимало експертів і аналітиків не могли час від часу ідентифікувати засіб ураження, яким було знищено ворожу ціль.
Впервые об удачных результатах было заявлено президентом, по-моему, где-то в июле или в августе прошлого года. И с тех пор было несколько раз, когда удары по России Были как бы есть предположение, что в этих ударах по России принимали участие украинские баллистические ракеты.
Вітчизняна балістична ракета – це дійсно прорив українського оборонно-промислового комплексу.
Украина вела разработки подобных проектов еще до самого начала войны. И некоторые из этих проектов находились уже в стадии почти готовности, то есть на уровне прототипов для принятия их уже на вооружение. Украине надо развивать свою собственную ракетную программу, то в этой ракетной программе, это фактически произошло в 2023 году, то в этой ракетной программе были подняты все разработки, которые находились в более-менее подготовленном виде, в готовом. И они были использованы для того, чтобы заняться разработкой собственной украинской баллистической ракеты.
Дехто припускав, що йдеться про українську балістичну ракету комплексу «Сапсан», про яку минулого року згадував президент України.
Нигде не говорится о том, какая это ракета, как она будет называться, ее точные характеристики, но скорее даже внутренности модернизированы, не столько внешнее железо, сколько внутренности. И сейчас созданы все необходимые организационные и управленческие структуры для того, чтобы активно начать движение этого проекта.
Після вдалого випробування український балістичний ракетно-тактичний комплекс має вироблятися серійно.
Оптимальный вариант — это была бы ракета, которая имеет дальность до 700, ну, на уровне 700 километров и имеет боевую часть с хорошей системой наведения, обеспечивающей высокую точность ракет там, на уровне как минимум там, 200 килограмм. Ну, если больше, то, естественно, лучше.
Це дозволило б нам завдавати серйозних ударів по всьому військово-промисловому комплексу ворога.
Ракета на 300 километров с боевой частью 400 килограмм, как заявлено в характеристиках этой ракеты, позволит нам уничтожать цели, ну, оперативно, на тактической оперативной глубине. Это тоже очень хорошо, потому что, ну, фактически все управление войсками, вся логистика войсковая, все склады, они находятся в этой зоне.
Україна вже мала спроби з розробки балістичної ракети протягом 30 років. Тоді вітчизняні можливості були обмежені договором про ракети середньої та малої дальності.
Все помним, когда появился «Орешник», мы узнали о том, что существует договор о ракетах средней и меньшей дальности. О чем он говорил? Он говорил о том, что страны а там стороны этого договора – это Россия и Соединенные Штаты, не занимаются разработкой ракет средней дальности. А ракеты средней дальности – это от 5 баллистических ракет, имеется в виду, это от 500 до 5500 километров. И когда Трамп, будучи президентом в первый раз, узнал от разведки о том, что россияне разрабатывают ракету РС-26 с дальностью меньше 5500 километров, он разорвал это, вышел из этого договора, и потом из этого же договора вышла и Россия.
Країна бере на себе зобов'язання виробляти ракети по дальності не більше 500 кілометрів, але для внутрішнього споживання.
Если они их производят на экспорт, то это не более 300 километров. Так вот, я думаю, что украинская разработка баллистической ракеты, она сейчас как бы в рамках экспортных ограничений, но я практически убежден, что ее дальность будет доведена до 500 километров.
Український оборонно-промисловий комплекс успішно просувається в роботі над зброєю.
Я думаю, что оно будет развиваться в сторону 500 километров. Может быть, будет несколько снижаться боевая часть, но думаю, что, скорее всего, даже без снижения боевой части.
Ракетна програма є стратегічним безпековим фактором України. Це прорив та козир в руках країни, яка захищається від Путіна та його військової машини. Розробка та виробництво українських ракет дозволить самостійно вирішувати питання знищення військових потужностей Росії у її агресивній війні проти України.